Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. двадцять четверте вересня. Хмарно. І два дні має бути хмарно, але дощу не буде. Півтора місяця дощу не було, суш конкретна. І дивився на прогноз погоди, то в найближчих десять днів також опадів не передбачається. Вирішив зняти таке відео, показати свою оранку. Орав на початку серпня. Ну, можливо, десь числа десятого. Точної дати не пам'ятаю. І от п'ять-шість тижнів оранці, а може вже сім тижнів, ну коротше, твердо півтора місяця оранці. Як зорав, так все стоїть чорне. Падалиці, по суті, нема, отак десь не десь. Деяка хоптинка, подекуди поодинока падалиця, а в принципі все сухо. І от за півтора місяця нічого не проросло. Цікаво, що поруч також була пшениця. Ну, моя днів чотири-п'ять зібрана швидше. Тут пізніше і так стоїть. Десь бур'яни знаходять вологу. Можливо, за рахунок січки волога тримається. А тут, де оранка, все сухо. Від межі пирій трошки проростає, десь собі знаходить вологу. Ну, тут межа, тут пирію трошки багато. У мене таких чотири, не чотири, п'ять. п'ять городів, які просто переорані. І от вони такі чорні стоять, лише подекуди невеличкі бур'яни.
Те, що нема дощів і не буде найближчих пару тижнів, це найгірше для посівної кампанії. Я прийняв рішення нічого не сіяти на зиму, тому що нема багато площі, та й сівалку я продав, іншої поки що не купив. І в мене оце поле, маю на увазі оце поле і ще інші в такому роді, будуть стояли до весни. Після плуга як залишились подекуди чумаданчики, так вони і є. Сухо, солома не перегниває, не розкладається. Отут склад, то трошки бур'янці, де склад, отак, бур'янці трошки проросли. Будуть мої городи з такою оранкою стояти до весни, тому що чіпати їх нема потреби. Та й важко, тому що культиватор тут нічого не дасть. Можливо, якби були опади, а це все розмокло, бур'яни б почали рости, то була б необхідність перед зимою це все здерти, бур'яни закультивірувати, щоб чорна земля була. А так воно все стоїть чистеньке. Але те, що дощу нема, це велика проблема. Велика проблема для тих, хто сіє. Бо сіяти в суху землю, звичайно, можна. Колись і я сіяв в суху землю, воно сходило непонятно коли, на початку зими і без кущення заходило в зиму. Йду попри межу. Пирій після оранки як був, так от весь посох. Просто сухий пирій. На україномовному ютубі фраза «суш конкретна» – це вже як крилатий вислів чи афоризм. Тобто це вже стало класикою, суш конкретна, і одразу на пару років такі неприємності.
Але нічого, якось воно буде. Будемо сподіватися, що жовтень, жовтень принесе опади. Звичайно, оці землі вже опади нічого не поможуть, так воно буде стояти. Ще спробую покопатись. Оранка тут не глибока, сантиметрів дванадцять-чотирнадцять, от все. Ну от на лопатку. Десь дванадцять до п'ятнадцяти, десь більше, десь менше. Отакі то справи і така суш конкретна. Можливо, в інших регіонах дощі проходили. Знаю, що кілометрів п'ять-сім від мене дощі були два рази, зливи. Був випадок, що я навіть попадав машиною під дощ, під зливу серйозно. І чим ближче додому, то дощу ставало все менше і менше, і вдома було сухо. Такі теж історії були. Це ще десь після жнив дощик впав. Пару днів після збору врожаю дощик впав і все. І так, чотири тижні серпня і вже от, та майже два місяці. Серпень майже весь і вже майже кінець вересня, майже два місяці без дощів. Це жах. Будемо спостерігати, що з цього буде далі. За відео ставте лайки, підтримуйте канал підпискою. Всім дякую за увагу.